Вітаю, друзі! сімнадцяте липня двадцять п'ятого року. Я продовжую показувати свій персиково-нектариновий конвеєр. З середини червня, вже місяць, ми споживаємо персики, нектарини. Багато сортів вже з'їли, реалізували. І далі підходять нові сорти і нові персики і нектарини. Сьогодні я покажу чудовий сорт і для себе, і для комерції. Це, а це вже кінка така, вже жовта. Чудовий сорт Fresh White. Це молоде деревце, можна сказати, воно маточне. Тут є шикарні живці. Плодів тут небагато. Ох, і він пахучий. Цього року плодів скрізь мало. А на цьому дереві було три. Один уже я скуштував. Зараз і вам покажу. Я його нащепив, друзі, на других деревах. От гілочка прищеплена на шугартаймі. До речі, щепив двадцять третього вересня минулого року. І всім кажу, не залишайте на прищепі свіжі плоди. Але сам залишив навмисно. От прищепа. Ох і красивий. Прищепа зроблена двадцять третього вересня минулого року. Вимахала сантиметрів сімдесят. І я залишив плод навмисно. Зараз я його і зірву на дегустацію. Ммм, духмяний, друзі. І тут іще в мене є він прищеплений. От.
Які гілки повимахували. Зараз ми його продегустуємо. Він чимось нагадує Манон. Але Манон уже відійшов. Да, на зовнішній вигляд нагадує, але зараз подивимося, що всередині. Хвилинку, друзі. Fresh White, друзі. Ох і красивий він такий рожево-червоного кольору. Духмяний, красивий. Ну, цей плод не дуже великий. От зараз ми його, ну, менше ста п'ятдесяти грам. Хоча вони будуть двісті-двісті п'ятдесят грамів, коли, коли дерево вступить в силу. Ну, для порівняння, оце ось маленький Т три впав. двісті шістдесят шість грамів. Там висять такі і по пів кіла, мабуть, будуть. Зараз скуштуємо цю красу. Fresh White. Біла свіжість. Який же він красивий всередині, який аромат. Зараз скуштуємо. Да, друзі. Хоч він і схожий на Манон, але Манон чисто сладкий, з таким благородним смаком, солодким. А в цього смак ще більш насичений. Цукор і кислота. Який баланс. Він уже переспів, але продовжує конвеєр. І цей персик, він і транспортується добре. От він, бачите, переспілий, а шкурка тверда. І <laughs> запросто можна було його транспортувати. Друзі, Fresh White. Ну, соку тут, соку, смаку всього достатньо. Шкірка відділяється добре. На цьому все, друзі. Конвейер продовжується. Нові сорти ще буду показувати. Ну, наступний, мабуть, буде Т три. Зараз покажу. На сьогодні, на сімнадцяте липня, Т три отакий, друзі.
Ну це як гарбузи. Оце, мабуть, буде пів кіла. Я вам потім його навмисно зважу. О, ще один впав. Витісняю друг друга. Один одного, бо я не нормував, їх мало цього року. Але вони <laughs> гігантські. Добре, друзі, по третьому буде далі кіно. Але сьогодні у нас Fresh White. Чудовий білом'ясий персик, смачнючий, урожайний, красивий і великий калібр. Ще є Red White. У мене такого нема. До побачення, друзі. З вами був Петрович, відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн.